Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Едем. Всі... Вітаю усіх хлопців і дівчат. Сьогодні у нас пересадка орхідейки ПУЛЬСАЦІЯ. Ось так вона доцвітає. Ось бачите, двома квіточками. Це вже остатки її цвітіння. І наросли корінчики, розкуклені, ось бачите, зелене. Це означає, що можна її пересаджувати з е, магазинного горщика в домашній. І так, що ми робимо? В першу чергу нам треба обризкати ось ці, ось ці всі корінчики. Тому що як ми будемо пересаджувати, я хочу їх посадити в посадку. Як будемо пересаджувати, вони потріскають. Їх треба обов'язково збризкати водичкою. Зараз покажу як. Ось так. Всі-всі корінчики, тому що я їх всіх-всіх хочу запхати в ґрунт. Поки вона, бачите, ось зеленіють, це означає, що вони зм'якшуються, набирають водички. Водичка в мене непроста, в мене водичка з живою. Зараз вам покажу. Ось, купила в інтернеті. Набираєте жива. Ось так. десять міліграм. Я заказала п'ять і маю вже більше року. Вони були по сорок гривень. Отак, це дороге, але воно надовго. Тому що там на півтори літри йде один міліграм цього порошочку. Воно в порошочку. І так, продовжуємо. Беремо горщик.
Тут Арте один і два. Це не більший, не менший, а один і два. Тому що весь ґрунт і корінці підуть в корінь, в горшок. Йому вистачає місця. Може, думає хто, що це замало? Ні. Якщо дати більший горщик, то орхідея довго не буде цвісти. Вона доти не буде цвісти, доки не заповнять, повні, не заповнить повністю весь горшочок. І так, насипаємо в першу чергу, в мене є цеоліт. Це ось такі камінчики. Вони промиті. Засипаю десь на сантиметр. Ось так. Трошки. О. Засипаю на, на сантиметр. Ну, тут нема сантиметра. Ну, тут треба, я трошки менше, так, щоб в ножки обов'язково засипати, тому що вода буде поступала з цього вазоночка, в того, це внутрішній вазонок, а це зовнішній. І треба поливати ось так буде. Ось так. Лишати воду в горшочку. Але так, щоб вам було видно, я спочатку вам показую так. І так, далі я беру волокно кокосове і ось так його переплітаю, таким роблю гніздо і ложу на дно. Ось, бачите.
Кокосове волокно е, дасть краще аерацію і будуть мали чим дихати корінчики. Так, тепер беремо орхідейку і висипаємо весь вміст, що я заберу ще під, підписано пульсація стікера. Заберу, потім ми його положимо. Так, витягуємо з тимчасової посадки. Ось. І ще треба зняти палички. Тримачі всі. Все знімаємо. Так. І акуратненько витрасаємо. О, так, щоб вам було краще видно. І акуратненько витрасаємо. Витрасати треба обов'язково е, пересаджувати, коли вологий ґрунт. Тому що попереламуєте всі корінчики. Так, тут є мох. Я його збережу на всякий випадок. Ось, тут є деякі погані корінці, ось вони. Ми їх викидаємо.
Скільки у нас багато погнилих корінців. Так. Тут лишаємо веламін. Так. Всі гнилі забираємо корінчики. Багато дуже погнило. Це жовтий корінчик, це не біда. Він жовтий через те, що він не проходив фотосинтез. І він жовтий. Як буде на сонечко попадати, то на світло він обов'язково стане зеленим, як і цей. Так, у нас дуже погано коріння. Я добре, що його зібралася пересадити. Так, я постягувала просто те, що перегнило, постягувала і все. Цей ґрунт будем, він нормальний, його будемо використовувати в слідуючій посадці, тому що він добрий, тримається, не, не розлазиться. І ще що хочу сказати, Не треба зараз весь ґрунт викидати і брати новий. Якщо він цей добрий ґрунт, можна просто перебрати від лишніх кусочків коріння, що залишилося, отак в моєму випадку, що воно перегнило і дуже небагато, ось два, два-три корінчики, що воно на ньому тягнуло. Я обріжу трохи квітонос, але поки що... А ще чому я е, не нову кору не заселю, не зас, буду засипати? Тому що тут вже мікрофлора е, утворилася в цьому вазонку. І для того, щоб, якщо засипати новий, нову кору, тому треба адаптовуватися квітці тоді цілий місяць, як відновиться мікрофлора. І так, садимо. Так, я ще хочу квітоносик. Я ось так. Бачите, оце брунька, оце брунька. І я над брунькою завжди вкорочую цвітоносик. Брунька і на сантиметр півтора від цвітоносик. Хай вона відпочиває. Вона і так вже перецвіла, може ще би дорощувала, але мені треба її пересадити, тому що вона не має корінців. Бачите, це все її багатство, що осталося. І так, це поставити можна в вазочку. Так, саджаємо квіточку. Так, крутим, крутим, крутим. Можна так вкручувати, щоб сів, сів корінчик. Угу, не хоче сідати. А ми його заставимо. Ось так зробимо. Ось так.
Ось, і не тріскають корінчики. Ось. Так, тепер засипаємо цією ж самою корою. Трошки у нас не по центру виходить, але вже як виходить. Підливати квіточку не будемо, тому що е, свіжі корінчики обрізкала. Ой, в мене зробилася аварія. О. Ось так. Так. І кладемо назад, тільки розпушимо мох. Дам по краю. Це вже середина. Середина на посадки середина. І ми закладаємо мох. Той самий, що і був. Так, треба тепер посадити на сухеньку кору.
Ось. Не хоче. Ось так. Легенько, не втрамбовуючи. Так, там не буду давати. Дам ось тут. Тут я буду засипала тільки корою. Ось так. З тої сторони близько шийка до краю. Я не буду там стелила, я там тому не постелила цю, не постелила мох. Ось. Так, вона ще нас трошки бовтається. Значить, нам треба дати кори. Дам кору середньої фракції. Вона суха. А ну, я цю дам кору, може. Великі куски заберу.
Ось так. І ще з цієї сторони. І з цієї ще трішки. Ось тут. Так. Корінчики. Ось видно. Ось бачите, ось корінчик, ось корінчик. Корінчики видно, де видно, як їх поливати. Ось корінчики. Коли вони просохнуть, буде видно, коли будуть сивими. Я думаю, з днів через п'ять я гляну, чи просох ґрунт, і тоді буду поливати. Поливати обов'язково, тільки отут, де я пальцем вожу, по контуру горшка, не під квітку, а по контуру горшка. Бо багато хто поливає під квітку, а потім ой, чогось в мене пропала орхідея. Буває, що вона і так щось перелила, інфекція, бактеріальна хвороба може бути, і вона пропаде. Так, і тепер ставлю, якщо нічого не робити, то пропаде. І ставлю в горшочок другий. І ось так буде стояла днів п'ять. Тоді подивлюся по горшочку, по корінчиках, точніше, не по горшочку, чи вона, чи підсох ґрунт. Я думаю, скоріше всього, що не треба буде, бо ґрунт мокрий. І з тиждень можна буде його не підливати. Але через днів п'ять треба обов'язково глянути, що там робиться. Ось. Ось усе. Це пересадка. А ще оці кінчики можна, оці, де цвітонос ми обрізали, можна зеленкою замастити. Так, ще тут побачила. О.
Ось і все. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!